О, друзі, ось і перша покльовка. І щупак майже на базі. Ось він. Ось він, щупак твічовий. Подруго, обережно, будь ласка, обережно. Я хочу тебе максимально зняти. Обережно. Я просто знаю ці розклади з гачками, а тут їх три. Тут три трійника. Треба бути максимально обережним. Ось так. Перша є, друзі мої. Дивіться, яка красунька. Щучка дніпровська. На твіч. Ось так. Краса. Давай, пливи, подруго, дякую тобі. Ану, давай. Давай, покажи, як треба. Оп, все, побігла. Ось вам, друзі, зміну 110-очка. Мій улюблений. Да, дійсно, треба дуже обережно, тому що три гачка. І всі вони дуже-дуже гострі. Клас. Початок покладено.
Вітаю, шановне панство, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Я вже майже на воді. Приїхав на локацію, зараз буду вейдерси вдягати і йти ловити рибку. Сьогодні метою моєї риболовлі буде перевірка щуки на місцях, де вона клювала минулого року на твічинг. Тому що зараз ночі вже прохолодні, вже доволі нормально <laughs> дихати вночі без кондиціонера. І, звісно, що за цей час, коли ночі холодні, водичка стрімко охолоджується. Вдень, ще так тепленько, але тієї низької температури, яка вночі, вистачає для того, щоб водичка зменшувала свою температуру. А коли водичка зменшує свою температуру, звісно, що щука починає клювати. І треба не прогавити цей момент. Саме тому я зараз тут буду одягати зараз вейдерси. Ця риболовля буде складатись з двох виїздів. На першому я зловив щось, не буду спойлерити. Тривалість риболовлі була зовсім короткочасна. А зараз я приїхав і в мене є, що там? 4 години точно. Так що має щось з цього вийти. Погнали, тому що щука сама себе не зловить.
Ось моя Каламареті 88, красуня, Exist 4000 і намотаний тут Dual Hardcore 04, чотирьохжилочка. 200 метрів, от свіжа намотка, тільки-тільки-тільки намотав. Як ви бачите, тут в мене шматочок флюра і іде скруточка. А це означає, що в нас будуть сьогодні в фаворі воблери. Походна карабайка з воблерами. Вона в мене в вейдерсах лежить. Отут я пхаю прям отак от. Для кишені вона занадто велика. Ну а що саме тут? Да. Тут в мене вон Orbit 110, тут в мене поінтери різні, Steez Minnow, 110 Steez, поінтери менші. Ну і звісно, що нікуди без ратлінів, ну точніше вібів я не ходжу. Так, стартуватиму, мабуть, що зі старого перевіреного Steez Minnow 110 буду ловити на нього, починати ловити. Ну а що з цього вийде? Дивіться далі. Да. Щоб вийти до води, треба ще нормально так пройти, по чигирях полазити. Да. Легко не буде. Ого, яблука. Такий розмір, наче непоганий. Здоровенні. Так, шукаємо вихід до води. Ну, щось схоже на заход. Муляка. Фух. Фух. Ось вона. Ось вона водичка. Ось і друга. Ось, ого, ого, як вилітає на свічку. <laughs> Взяла ледь-ледь тюк. Тюк. Але взяла. І ось вона. Тихо, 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 подруго. Обережно. Оп. Ось вона, друзі. Ось вона щучка. Друга. Круто. Дуже круто. Я прям задоволений.
Пройшов я не так вже й багато, а бачите, дві щучки вже комсомонен зробили. Камера перегрілась, GoPro, так що на телефон буду випускати. Так, пливи, щучка. Давай, давай. Ну, що ж ти? Ти теж перегрілась? Ні, все добре, попливла. Мою руку. І зараз витягну, мабуть, що батарею з камери, щоб знімати далі. Чудовий початок, друзі. Я сподіваюся, що і надалі буде щучка нас сьогодні радувати гарними покльовками. Адже, чесно, я не сподівався, що прям буде так прикольно. Ну, звісно, дуже не хочеться зурочити, але я дуже задоволений початком. Надзвичайно мені подобається твічити каламареті цією. Просто кайф, мені надзвичайно вона подобається. Взагалі палка суперова. От як універсал, medium light прям на все. Я не перестаю про це казати вам, друзі. Багато хто з вас вже повірили мені в цьому, придбали, і я ще не бачив жодного разу, щоб комусь вона не сподобалась. Палка прям суперова. Скептики можуть сказати, що блін, 88 для твіча, там, Володя, про що ти кажеш? Це все маячня, друзі. Що вона, безумовно, не потрібна така довжина. Там треба щось коротеньке. Ну, не коротеньке, а більш коротке. А з берега прям кайф. І так одну палку взяти, можна і воблерами прокидати, можна і джиганути, і зловити будь-яку рибу. Взагалі кальмарки будь-які, вони під твіч підходять дуже круто. Вони більш м'які, ніж звичні нам вудлища. І саме за рахунок цього класно працюють з воблерами. Ну, власне, вони і розроблені для того, щоб ловити на єгі. Це теж свого роду твіч, але такий суперагресивний.
3 days later.
О, друзі, є щупак. Є щупак. Є щупак. Це в дії такий є функція. Є щупак називається. Дивіться. Щупак трошки більше воблера. Зовсім трошечки більше. Але це не завадило йому з'їсти цей воблер. Ну, це означає, що воблер хороший. На поганий би ж не клюнуло. Ось така. Давай. Рости. Ну і ось, вже є на другому виїзді в нас перша риба. До речі, друзі, минулого разу я вам казав про те, що ловлю на 110-ку СПшку, а насправді це 125-ка, друзі. От так. Давно не ловив я на воблери з минулого року, так що візуально не одразу встиг розпізнати, що це за розмір. Але є і гарна новина. Вона полягає в тому, що я тепер знаю, що каламаретті 88 можна сміливо твічити 125 воблери. Ух, який вітерець сьогодні. Але головне, що рибка є. Головне, що вже рибка є, водичка холодша, і з кожним днем буде вона клювати все краще. Сьогодні я вже, керуючись попереднім досвідом, не планую йти туди, де в мене клювак не було минулого разу. Я обійду таку ділянку, яка менш глибоководна. Там, де нема, де яма надзвичайно близько підходить до берега. Тому що там минулого разу не було жодної клюваки, я там втратив досить багато часу. Сьогодні ходитиму по міляці. Але короткий висновок все одно вам розкажу вже під кінець відео, керуючись досвідом тогорічним. Ух ти, як зараз загрузно я, йоханий бабай. Все сталося, як і минулого разу. На перших 10 хвилинах минулого разу я зловив дві риби одразу. І потім нічого цього разу. А сьогодні я зловив ось одну.
І зараз теж покльовок не було, вже я пройшов метрів 150. Ну і це, ну так, доволі тривалий проміжок. Я розумію, що сьогодні понеділок, і що в суботу, в неділю тут було достатньо багато людей, а щуки на всіх ще за ніч не встигли вирости і напливти сюди. Але, ну, сам факт той, що одна покльовочка незначної рибки, то таке собі діло. Хочеться ще як мінімум покльовку отримати на цій діляночці перед тим, як іти на самий жир. Тут глибинка трошки менша. От, і вже ближче до берегу носом риє воблерок. Треба покидати трохи далі. Там якраз він буде актуальний. Блін, ну, хочеться риби. Хочеться риби. Осінньої, класної. З подачі хоча має. Щуки дніпровської. Давай, щука, пливи сюди. Друзі, не повірите, була клювака. Була клювака навіть дві. Спершу щука вдарила, промахнулась по, ну, скоріш за все. Другий раз була покльовка. А ну давайте перевіримо. Дочекався нарешті. Це наче щось, да, це гарно. Ну, гарно. Краще, ніж попередня. Але не супер здоровенна. Не супер здоровенна. О, зараз покажу. Я дещо змінив, друзі. Я дещо змінив, і я думаю, що ви ці зміни бачите. Тихо, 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 подруга. Ти вже припливла? Ти вже припливла. Все. Ось щупак. А зміни ви бачите самі. Це вже 110-ка. Це 110-ка. СПшка. Стіз. І ось така щука. Я зайшов на ділянку більш мілководну. І тут актуальніше саме цей воблер. Він занурюється не так глибоко, як 125-ка. От, і їм ефективно можна ловити. Дивіться, яка красунька. Бачите? Зараз буде стартувати. Давай, давай. Давай. Оп, і попливла.
Да, друзі, є діло. Є діло, і зміни завжди дають результати. Головне, щоб ці зміни були актуальні і насамперед правильні. Зараз я 110-очкою тут ще кілька разів маслану, а там, де буду починати, глибина, ось вона починається. Там вже поставлю 125-ку. Да, друзі, прикра історія. Не вдалося показати вам покльовку цієї щуки, але ось вона на базі. З третьої покльовки вона взяла. Ось вона. Зараз я її обережно зніму, наскільки це можливо. Під самим берегом. Два рази воблер тюкнула і на третій раз вже безпосередньо на нього сіла. І сіла, як ви бачите, доволі серйозно, без шансів на сход. Зараз ми її знімемо. Обережно, ось така. Дивіться, яка красунька. Ось вона. Зараз ми її відпустимо. Давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ну. Ну, водичка вже не така і гаряча. Давай. Все, попливла. Ручкою помахаємо. От, і на глибоководній ділянці поставив я знов 125-ку. Ось вона, 125-очка. Стіз. Ще хотів, друзі, розказати вам дещо про проводку воблерів. Адже вона, мабуть, так само, як і правильно вибраний воблер, також відіграє значну роль. Я ловлю з значними паузами. Чому? Тому що у більшості випадків щука пасивна. І тут, ну, от наразі, окрім мене, ще три людини ходять на цій невеличкій ділянці. Конкуренція серед нас також <laughs> впливає на кількість щуки тут. Тому що, ну, наприклад, там я рибу не забираю, я на колю випущу, люди забирають. І на всіх риби, звісно, що не вистачає. Тому орієнтую завжди на пасивну щуку, тому роблю паузи. Смик, смик, пауза. Смик, пауза. Смик, смик, пауза. Смик, пауза. І паузи такі по ну, там, 1,5-2 секунди. Ну, може трошки менше, може. Коротше, секунда, півтори, дві. Все залежить від того, як риба дає зворотній зв'язок. Тому що, наприклад, от коли ми з Дімоном Галашем ловимо, да, у нього більш агресивний твіч. Він швидше ловить, він орієнтується на гіперактивну щуку і на швидкий облов. Я більш, от принаймні на цій ділянці, ну, більш вдумливо ловлю, тому проводка в мене не дуже швидка. І як я помітив сьогодні, щука атакує не з першого разу. Інколи було, що от вона тюкнула, я смик-смик, паузу. Тюкнула другий раз, ну і з третього добрала. Так що робіть висновки, друзі, і не смикайте дуже часто. Є, друзі, контакт. Ще одна. Хе-хе. Знов така невеличка. Знов невеличка за самий носик, але красиво, красиво, красиво взяла. Дуже красиво і потужно, не дивлячись на її розмір. Ну, друзі, бачите, хоч розмір невеличкий, але твічкою вже ловити можна. Це вже шоста рибка. Це вже шоста рибочка, друзі. Дуже гарний результат. Ну, по суті, за два виїзди, але минулого разу було 2, цього разу 4. Разом 6 щучок. І це показник непоганий. Все тільки-но починається. Водичка ще тепла. І не можна сказати, що зараз осінній кльов от такий, як він має бути.
Він не такий, як він має бути, він буде таким трошки згодом. Там якийсь латаття якесь здоровенне. Але дуже круто, що, не дивлячись ні на що, можна вийти і в межах Києва зловити на твіч щучку, хоч невеличку, але, можливо, інколи в кількості. Прийшов час, друзі, змінити воблер. Знов поставлю я 110-очку, адже зараз ще раз пройду мілководну ділянку. З глибинки я тільки що декілька щук взяв. А от зараз підійшов на міляку. До цього на цій міляці я 125-кою ловив і досить часто вже ближче до берега чіпляв траву. Це мені зовсім не потрібно, адже єдину щуку, яку я на 110-ку на мілководній ділянці зловив, вона клюнула безпосередньо перед самою травою. А 125-ка в мене там вже чіпляла цю траву. Отже, мені потрібно зараз використовувати воблер, який буде йти вище цієї трави, щоб щука, яка там стоїть, його їла. Ось він. Красень. Погнали. О, щось гарненьке. Щось гарненьке, друзі. Щось гарненьке, друзі. Ніхрена собі. Потвічив. Потвічив. Щось дуже непогане. І щось дуже не хоче виходити нікуди. Фу-ху-хух. Що це таке? Невже це супербонусний щупак?
Чому він не виходить тоді? О, виходить. Наче виходить. Ох ти, йоханий ти бабаян. Ох же ж ти йоханий бабаян. Друзі, це справжня торпеда. Оце щупачина. Їдріть колотіть. Ох ти шо! І виплюнула воблер. Ви уявляєте? Охреніти можна просто. Так, заглотила, ви бачили тільки. Так його заглотила повністю. І ще отак от десь повідця. І це ж треба було так виплюнути. Твою наліво, бляха ти муха. Ну. Да. Але це супер щупак. Ну, п'ятірка мінімум. Да. Ну що, друзі, і таке буває. Ви бачили, яка риба сіла. Риба, блін, крутезна. Ну, не знаю, п'ятірка мінімум. Ну, там такий апарат був гарний. Гарний, гарний. <laughs> Ну, кайф просто. Насправді, мабуть, би геморно було б її брати тут. Ну, звісно, що я б її забрав, якщо б вже підтягнув під берег. От ця свічка, вона так трошечки, ну, була зовсім <laughs> трошечки зовсім не в тему. Але от якби підвів вже під берег, нікуди б вона не ділась. Але до того, щоб її взяти, зафіксувати в руках нормально, зняти воблер, тому що вона заковтнула дуже-дуже-дуже глибоко. Мені прийшлося там її помучити, вийти на берег, знайти місце, де вийти. Ну, коротше, я б її, мабуть, що трошечки би замучив. Мабуть, на краще те, що вона зараз зійшла, насправді. Хоч і прикро, як для того, щоб поставити галочку, що от я там ту п'ятірку взяв, зважити її, хоча, щоб зважити, треба до машини йти. Ну, коротше.
Відос вийшов гарним, відос вийшов емоційним, тому що, <laughs> ну, чесно вам сказати, я не розраховував, що от зараз тут буде гарна риба клювати. Ну, а це прям супер гарна риба, друзі. Ну, я вражений, що вона клює. Ну і, власне, зараз найкращий момент підвести підсумки риболовель двох, які відбувались на цьому місці. Ну, як ви бачите, гарна риба вже почала потрошку виходити з супер от таких от заростей, які позаду мене знаходяться. Сьогодні багато разів було, коли я переміщався по цьому місцю і в лататті бачив виходи щуки. Вона сидить в лататті. Водичка ще досить така тепленька, але температура водички падає і скоро будуть відмирати оце латаття, водорослі усілякі, і риба буде мальок виходити звідти, тому що це вже не буде для них якимось прихистком від хижака. Ну і, звісно, хижак також буде виходити на відкриті ділянки, і там зловити його на воблери буде простіше. Потім все це перейде у бік ям, і нам треба не прогавити цей момент переходу риби з міляків з латаття до самої ями. І оцей самий момент буде найкращий кльов на воблери. А для того, щоб не прогавити, необхідно ходити на риболовлю. Чого я вам, друзі, і бажаю, і сам буду це робити. Я сподіваюся, що я заслуговую сьогодні на ваш лайк, на коментар якийсь. І пишіть, звичайно, що ну, чи були у вас такі випадки прикрі. Хоча я б не назвав це прикрим випадком, це, ну, скоріш, ну, така приємна, приємна зустріч з гарною рибою. Обов'язково тисяйте на вподобайку, пишіть коментарі, ставте лайки і не забувайте тицяти на дзвіночок, хто ще не натиснув, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. Щиро вам вдячний і до зустрічі тут.